Ми всі оцінюємо роботу інших.
Так. Можливо, ти сама себе надихаєш?
І без аналізу взагалі нікуди.
Наступне інтерв'ю вже ти будеш брати.
Зверніть увагу, не тіла, а душі.
Бути зіркою.
Сьогодні у «єВаріант» особлива гостя. Вона тут все знає, бо монтувала і знімала абсолютно всі наші випуски. Але сьогодні вона по той бік камери.
Анастасія Заєць.
Привіт!
Привіт, привіт.
Заєць Анастасія, місто народження Кропивницький. В дитинстві мріяла стати бізнес-леді, незаміжня, відеограф, SMM, досвід роботи 3 роки. Настю, сьогодні ми змінимо ролі. <laughs> Завжди ти нам кажеш, як нам сісти, куди дивитися. Сьогодні будемо запитувати тебе ми. Ти готова?
Готова.
Ти, як ніхто, знаєш, що наше інтерв'ю завжди починається з невеликих таких бліц-опитувань.
Так.
Тому не гаймо час і переходимо. Відео в Reels чи довга повнометражка?
Відео Reels.
Монтаж увесь день чи вночі?
Вночі.
Ніч за монтажем чи цілий день на зйомках?
Цілий день на зйомках.
Без музики чи без світла?
Без світла.
Робити все самі чи делегувати?
Делегувати.
Під час зйомок краще повна свобода дій чи чіткий сценарій?
Чіткий сценарій.
Робити ідеально чи швидко?
І то, і то.
<laughs> Бути за кадром чи бути зіркою в екрані?
А щоб наші відео частіше потрапляли вам в рекомендації, підпишіться на наш канал та сторінку в Instagram.
Бути зіркою.
Всі посилання будуть в описі під цим відео.
Ти працюєш із шаленою швидкістю, в тебе багато проєктів, ти одночасно можеш бути у багатьох місцях і робити дуже багато всяких відео і все останнє. Дивись, як взагалі виглядає твій стандартний робочий день? З чого він починається і як він закінчується?
Значить, починається він там близько, ну, якщо по часу, 6-7 ранку я завжди прокидаюся, навіть якщо немає будильника, я все одно прокинуся в цей час, бо в мене просто звик організм, мабуть, до цього. Значить, зранку це я складаю собі завжди план, де ввечері, потім я ставлю, дуже приємно мені ставити ці галочки, галочка 1, 2, і так там 15 справ, і ці галочки просто, просто восторг.
Клас.
От, потім, значить, в мене зазвичай зйомка, зустріч, паралельно це монтаж, так як і офлайн, і онлайн. Це все робиться, зустрічі зізвони, дуже часто обідній час це зізвони, поки всі можуть, обговорюємо контент, що змінюємо, тому що алгоритми дуже сильно змінюються, до них треба звикати, змінювати, адаптувати весь контент під них, тому якось як так це і проходить, а потім вечір, трошки їжі, трошки монтаж, вже ніч, все, я сплю.
<laughs> Робочий день закінчився.
І спортзал, дуже це важливо, спортзал, люди в спортзалі, це просто моє місце душі, відпочинку.
Відпочинку. Да. І навіть зверніть увагу, не тіла, а душі.
Клас.
Да.
<laughs> Незвично.
Відпочиваю фізично, морально, наповнююсь. <laughs>
Тобі вистачає 24 години?
Ні, 48, будь ласка, де кому сказати.
Щоб було 48. Ну, вам також не вистачає 24 години.
Не вистачає.
Ви живете в такому самому ритмі, що і я.
В шаленому так.
Yes!
Yes. А коли ти зрозуміла, що відео – це твоє?
Та давно я зрозуміла, що перед тим, як почала працювати, і взагалі, коли я починала тут в цій сфері працювати, я до цього вже знімала відео, вже вела інстаграм, і мені просто подобалося знімати щось, розказувати на камеру, я себе відчувала, була, можливо, десь там скромна, але коли була камера, все,
Угу.
Розквітала.
я була отак, да. <laughs> Мені дуже це подобалося, да.
Твій стиль – це динамічно, трендово. Як ти розвиваєш свій смак? Де ти піддивляєшся ці класні ідеї?
Взагалі, це, звісно, це надивленість, це Інстаграм, Тікток, Телеграм, Ютуб, Шортс, Ютуб, але я дуже люблю слідкувати не за нашими українськими блогерами, тому що вони все одно трошки попереду нас, і вони знають цей смак трендів, ну і це точно, це треба просто побачила два рази щось, якесь відео, все, значить, це тренд, це вже треба зняти, це вже треба адаптувати, все, викладаємо, постимо, все, просмотри получаємо.
Угу. <laughs> Це дуже швидко все виходить.
Да, дуже. І зазвичай відео, яке класно набере і щось принесе, це отак от робиться.
А давай найменший час від ідеї до реалізації.
20 хвилин.
Ми знаємо, що ти можеш віддавати проекти дуже швидко. І от нас цікавить, це твоя суперсила, чи це результат дисципліни, чи ще чогось?
Це і суперсила, можливо, да, але я вважаю взагалі і в цілому всім відео і замовникам, що це треба робити швидше.
Кіл.
Звісно, треба визначати якісь дедлайни, щоб це було, але навіть якщо там особливо це якісь там свята, весілля, дні народження, я вважаю, що це треба віддавати швидко, навіть коли ми знімаємо там, наприклад, один формат, я все одно вам клієнтам, да, зроблю якийсь коротенький рілс, всі хочуть рілс, швидко, трендово, класно, поки вони на емоціях, поки вони на тих класним вайб у них присутні з ними, то це треба робити.
Угу. Так.
Ну і, звісно, дуже допомагає те, що вчасно треба обговорити ці всі там музика, деталі, емоції, що ви хочете бачити, і тоді просто відео так, от раз, два, все готово, а не те, що коли там імпровізація — це добре, бо можна зловити опять же цей вайб, але ну, чітко краще.
Угу. Результат може бути довший.
Можливо, наступне інтерв'ю вже ти будеш брати у когось.
А можливо, у вас, я буду у вас інтерв'ю брати.
Да.
Дивись, що для тебе важливіше? Бачити результат роботи або, наприклад, похвалу за цей результат і фідбек від людей.
Результат, фідбек також важливо, але якщо є результат, завжди буде фідбек класний.
А якщо результат, наприклад, не влаштовує замовника?
Не дуже. Не влаштовує, тоді переробимо.
Як ти взагалі справляєшся з критикою? Людською, можливо, від замовників? Як? Що це для тебе?
Ну, від замовників, звісно, я приймаю любу критику, тому що треба зрозуміти, що вони хочуть.
Угу.
І, звісно, не завжди можна з першого разу потрапити в саме те, що хочуть вони, але от Люба точно знає, що виходимо з цих ситуацій, робимо так, як хочуть вони, і все.
Угу.
Але якщо не подобається якийсь там результат чи ще щось взагалі і до критики, да, за це ж питання якби.
То, ну, в цілому нормально зараз я відношуся. Ну, типу, і відносилася, але зараз я її більш сприймаю і хочеться, звісно, да, от покращувати.
Елемент робочого процесу.
Да,
Угу.
Так.
без цього нікуди, особливо якщо це от Інстаграм,
Угу.
Угу.
Тікток і всі ці тренди, тут без критики і без аналізу взагалі нікуди. Ну, я вважаю, да, що просто сидіти, бо мені подобається цей рілс.
Не буде результату. Добре, а як ти відносишся до критики від колег?
Від колег
Від колег.
Так, або професіоналів, наприклад, у твоїй сфері.
нормально. Ну, дивлячись від кого, ви розумієте,
А кажуть, буває таке, що кажуть?
кажуть, да, дуже кажуть.
Оцінюють роботу, так?
Ну, да, ну, ми все одно, ми всі оцінюємо роботу інших, типу, ми від цього не...
Так.
Застраховані.
Да, ми всі будемо, я дивлюся, оцінюю когось, всі так дивляться, не знаю, хтось каже хороше, хтось погане, ну, як можна, до когось, якби, ну, такое, <laughs> до когось нормально, дивлячись, від кого ця критика буде, яка ця критика буде.
Угу. Ну, це... Дивись, подорожі – це велика частина твого життя.
Да.
Але завжди на подорожах ми бачимо дуже багато цих відео, нам класно за цим спостерігати. Але ти в процесі завжди за екраном телефона. А як ти відпочиваєш?
Відпочиваю. Ну, тяжко сказати, коли я взагалі відпочиваю, <laughs> бо відчуття у людей, що я не відпочиваю взагалі, у мене іноді також таке, але, знаєте, все одно я настільки, мабуть, ще в цьому вайбі, в енергії, мені це подобається, і навіть якщо це подорожі, я знімаю багато відео, бо я так хочу, бо в мене,
Да, у нас теж таке.
Угу.
от я, якщо, да, от день, ну, колись менше сторіс, колись більше, я не уявляю свого дня, якщо я щось не візьму і не зроблю там щось розказувати, показувати щось, де я, що я, як я, це вже просто частина мого життя, і коли я там 2 дні, коли я їду в ту ж подорож, 2 дні, да, 2 дні дороги,
Угу. Угу.
Угу.
я нічого не знімаю, я така, якби добре один день, да, відпочила, але я потім така, так, 2 дні пропустила, так, а могла вже тут зробити рілс, а могла вже тут, а могла вже це.
Угу. Угу. Угу.
Але щодо відпочинку, це, звісно, подорожі і от спортзал, і взагалі просто люди. Типу, відпочивати навіть, якщо ми відео якесь знімаємо з нормальними людьми, знаєте, воно просто йде.
Цього весільного сезону ми будемо працювати разом. Ти будеш і відеографом, і контент-мейкером.
Так.
Розкажи, будь ласка, про цей новий формат відеоконтент в моменті.
Ми, івент-агенція GoOut, беремо на себе організацію та координацію вашого свята, підбір професіоналів, які зроблять ваш день ідеальним, розробка концепції свята та декору, щоб кожна деталь відображала вашу історію.
Я вважаю взагалі, що відеоконтент в моменті, день в день – це просто, мабуть, найкраще.
Що він для тебе і взагалі?
І я завжди топлю за те, щоб от навіть весілля віддавати день в день SDE відео. Це просто взагалі любов любовна. І дивитися на ті реакції, типу, коли люди ще в цьому дні, але вони вже бачать результат цього дня, я думаю, це просто бомба. <laughs> От, і я за швидкість, тому що я можу навіть і ті відео, які там на 40 хвилин, повнометражні відео з весілля віддавати на наступний день. У мене також є така послуга, тому що Люди пережили тільки ці емоції, їм дуже класно, приємно отримати ще більше емоцій, згадати, як то було.
Угу.
Це сльози, радість.
І взагалі мені здається, що тобі, як і відеографу, так, простіше робити це відразу, тому що ці всі емоції в тебе ще в пам'яті, в
Збережені, да, вони в мене в
Угу.
відчуттях.
пам'яті. Просто тут дуже важливо відразу, от, наприклад, те саме SDE, в мене сьогодні буквально була зустріч по цьому відео, тому що ми відразу зазначили всі пісні, ми зазначили всі моменти, які треба зняти, ми розписали навіть з нареченою розкадровку майже всього SDE, типу ми вирішили пісню, все, у нас тут плюс-мінус два варіанти, ми робимо, знімаємо, додаємо, де що я монтую, скільки ми показуємо це відео, все готово, все буде.
Угу. Угу. Клас. Угу.
Круто.
Ну, типу, це і мені приємно, і зрозуміло, бо це чіткість роботи, і їм так само зручно, тому що вони знають, що вони отримують.
Угу. А от підкажи, будь ласка, от в чому сила класного, хорошого відео? От в чому та фішка? Що найголовніше? Оце підготовка чи що?
Я вважаю, що це чіткий план, розкадровка.
Угу.
Я дуже сильно люблю її написати.
Угу. Угу.
І я вважаю, що це відразу зазначити все, що має бути. Ну, типу, ти відразу знаєш, змінювати ці плани, дуже тримати це в голові, там дальній, середній.
Угу. І теоретична якась частина.
Теоретично, да, і практично. Треба просто брати, ловити ці от емоції на SDE.
Угу.
Так само я його знімаю не одна.
Угу.
Типу, щоб це було зручніше, швидше, швидше і зрозуміліше.
Які ти можеш дати рекомендації нареченим перед весіллям, для того, щоб їх відео було ідеальним?
Всі кажуть не перейматися, не переживати, віддатися команді. В цілому воно так і є. Тому що коли знімається відео взагалі на будь-яких святах, і видно, що люди, знаєте, оцю гра на камеру, воно видно, і відео виходить не те, а зазвичай там, можливо, можуть сказати, підправиш потім сама якось, да?
<laughs>
Але от я вважаю, що треба максимально взагалі, я всім кажу, все, мене нема, ви самі, ви тут, мене нема, просто грайте емоції, ну не грайте, живіть цей момент, все, я сама все зроблю, не трогайте мене, я не трогаю вас.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, а хто тебе надихає?
Хто мене надихає? Да, мабуть, мене надихає оточення, яке з кожним не роком, з кожним місяцем стає кращим. А це люди, які так само чогось хочуть, чогось йдуть до своїх цілей, і в їхньому колі мені настільки добре і настільки я сама росту, ми ростемо всі разом, воно змінюється, ті самі подорожі, от якось цей саморозвиток і порівняння себе минулої і зараз, це просто вау!
<laughs> Можливо, ти сама себе надихаєш?
Ну, виходить, що так.
Ну, ми переходимо до улюбленої частини для нас і для наших підписників, до подарунків.
А так як я дуже сильно люблю свою роботу і люблю знімати, монтувати відео, тож
А щоб отримати подарунок від Анастасії Заєць, напишіть в коментарях максимальну кількість робочих зйомок, яка була у неї за день.
Анастасія Заєць – стильний сучасний варіант для ваших свят.